Як непомітно спливає час, і як би нашим головним героям не хотілося бодай трохи відкласти цю мить, проте на них вже зачекались документи про освіту.
Шановні присутні, ось і настає той зоряний час та урочиста хвилина, коли підбивається перший підсумок життя.
І вже за мить на цю сцену піднімуться випускники 2024 року, щоб отримати омріяні свідоцтва про закінчення школи. Для вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти на сцену запрошуються директор школи Колісник Віталій Васильович та заступник директора з виховної роботи Бондаренко Олена Миколаївна.
Дорогі друзі, на сцену запрошується класний керівник Бабенко Інна Вікторівна і весь 11 А клас.
Бабенко Ксенія, Літл Бабенко або Ксюшка Бабенко. Відповідальна та щира, вона завжди готова прийти на допомогу. Її невичерпний оптимізм та усміхненість заражають всіх навколо. Ксюша не боїться труднощів і завжди знає, як знайти вихід із будь-якої ситуації. Її дипломатичність та вміння вести переговори роблять її незамінною в будь-якій команді.
Береснева Василіса. Дівчина з найблакитнішими у світі очима, з вражаючим творчим талантом та нестримним бажанням змінювати світ на краще. Неодноразово відстоювала честь та обласних мистецьких конкурсах, отримуючи найвищі нагороди.
Бодяк Євгенія. Вона щира, добра та сяюча, як тисяча зірок. Не любить бути в центрі уваги і не прагне до лідерства, проте має гострий розум і глибокі знання.
Боровий Олег — доброзичливий та веселий хлопець, який завжди прийде на допомогу, має відмінне почуття гумору та може говорити про все на світі.
Кисельова Софія — розумна, відповідальна, мрійлива, вперта, але амбіційна дівчина. Завжди відстоює свою думку. Танцюристка, що блиснула на багатьох турнірах.
Куйбічук Богдан — амбіційний музикант, талановитий спортсмен з гарним почуттям гумору. Завжди готовий допомогти товаришам, коли цього потребує ситуація.
Максименко Анастасія — це не просто учениця, це справжній промінчик світла. Ніжна посмішка та щира доброта роблять її справжнім сонечком у будь-якій компанії. Організованість, незамінною помічницею та вірним другом. Запальний характер та вміння розвеселити всіх навколо центром уваги в будь-якій компанії.
Невзорова Софія. Ця людина — тиха гавань у бурхливому морі життя. Її незворушність часом вражає, адже здається, що ніщо не може вибити її з колії. Навіть у найскладніших ситуаціях вона зберігає холодний розум. Її справжня пристрасть – спорт. Це її шлях до самовдосконалення.
Нечитайло Анастасія, мрійлива, спокійна, доброзичлива творча особистість, захоплена мистецтвом, життєве кредо має: життя красиве, коли кольорове.
Пархоменко Дмитро. Серйозний, а іноді не дуже. Непередбачуваний, завзятий, любить подорожі та активний стиль життя. Він постійно прагне до саморозвитку, тому бере участь у багатьох наукових та спортивних заходах. Завдяки своїй цілеспрямованості та впертості він завжди досягає поставлених цілей.
Пилипець Іван – людина, яка завжди йде на крок попереду, бо найвищий в класі. Він втілення спокою та врівноваженості, доброзичливий і з задоволенням займається спортом, готовий підтримати будь-яку ідею, адже не любить сперечатися. Його позитивний настрій та дружелюбність роблять його чудовим компаньйоном у будь-якій ситуації.
Стародуб Дар'я. Цій дівчині дивовижне поєднання ніжності, тендітності, чуйності і сором'язливості. Єдина з мільйонів з такою чистою душею.
Сургуч Софія – дівчина, яка поєднує в собі непоєднуване. Старанна учениця, душа компанії, переможниця конкурсів і олімпіад. В майбутньому, можливо, співачка або президентка України. Одним словом, куди життя занесе.
Чубур Сергій – талановитий та самостійний учень, захоплюється спортом, працює, цікавиться фізикою та астрономією. Незважаючи на свій інтерес та здібності до точних наук, поки не планує пов'язувати своє життя із цією сферою діяльності.
Шупрун Тимофій – цей хлопець – душа дівчачої компанії. З ним завжди легко та приємно спілкуватися. Його позитивна енергія та щира усмішка заряджають оточуючих своїм оптимізмом. Активно займається спортом, адже він дає йому можливість виплеснути енергію, тримати себе у формі та досягати нових вершин.
Шипік Поліна. Вона тихий спостерігач. Хоча Поліна не прагне бути в центрі уваги, її гострий розум і глибокі знання не залишаються непоміченими. В майбутньому планує стати висококваліфікованим ендокринологом.
Шляхетський Єгор – інтелігентний хлопчина, що втілює в собі глибину знань. Його гострий розум та аналітичні здібності роблять його учасником олімпіад, підтверджуючи його статус інтелектуального лідера.
Отже, оплески всім випускникам 11 А класу.
Наказ номер 532 від 7 червня 2024 року про випуск зі школи учнів 11 класів. Керуючись статтею 53 Конституції України, законами України про освіту, про повну загальну середню освіту, Іншими нормативно-правовими документами, відповідно до наказів Міністерства освіти і науки України та наказу по закладу освіти, на підставі результатів семестрового та річного оцінювання у 10 та 11 класах, на виконання рішення педагогічної ради протокол номер 11 від 31 червня 2024 року, випустити зі школи з врученням свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні та похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні предметів учнів 11 А класу Кисельову Софію Олегівну за особливі досягнення у вивченні фінансової грамотності та географії. Шляхетського Єгора Андрійовича за особливі досягнення у вивченні фінансової грамотності. Оголошується подяка батькам Тетяні Андріївні та Андрію Леонідовичу за зразкове виховання сина та тісну співпрацю зі школою. Батьки, запрошуємо на сцену. Поаплодуйте батькам. Випустити зі школи з врученням свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні та похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні фінансової грамотності ученицю 11 А класу Бабенко Ксенію Сергіївну. Випустити зі школи з врученням свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, нагородити срібною медаллю учнів за досягнення у навчанні Сургуч Софію Петрівну. Чупруна Тимофія Євгеновича. Оголошується подяка батькам Ользі Олексіївні та Євгену Вікторовичу за зразкове виховання сина та тісну співпрацю зі школою. Шановні батьки, запрошуємо вас на сцену.